Добрий вечір, дорогі радіоаматори. І також добрий вечір, дорогі брати і сестри у Христі. Ось так підсвічу приймач. Це у мене Rotosonic X B вісімсот дев'яносто п'ять R E C. Короткохвильовий діапазон від восьми тисяч кілогерц. Ну, там в мегагерцах стоїть, я переводжу зразу. Бо частоти всі вимірюються в кілогерцах хвилі. І до шістнадцяти тисяч кілогерц. І зараз я хочу пройтися по коротким та по середнім хвилям, протестувати, так би мовити. Ну і ось цей татів фонарик. Він мені буде як додаткова антенка. Коли я буду знаходити щось, я буду підносити його. Відразу показую. Так, підсвічую, щоб було видно. Підсвічую, щоб було видно зразу частоту. Ось так. І тепер підношу до верхівки антени. Не дуже покращує. Нагадую, що це відео буде йти як для радіоаматорів, так і для братів і сестер у Христі. Я думав, буде краще брати. Щось не спостерігається покращення. Частоту показую відразу. Угу. Частота.
Щось східне. Або Китай, або Індія, щось таке. Прошу частоту. Сам я бачу дуже погано, тому, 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 тому. Абсолютно слухабельно. О! Не знаю, що це, але підкреслюю ще раз, абсолютно слухабельно. Дякую Богу, що сьогодні більш-менш прийом наявний. Так, частота, ага.
Very close to accomplishing. He's destroyed Hezbollah.
Щось англійською мовою.
Back. He's hoping that he can
Частота, ага. Так, дійшов до краю. І середні хвилі. Середні хвилі. Коротких хвиль на цьому приймачі діапазон один.
Interzicerea plasării piața țigaretelor de nicotină în Republica Moldova, așa cum au făcut-o unele țări din Uniunea Europeană, directiva
Частота. Іноді думаєш, якби сотні років тому було радіо, ну і інтернет теж, не прийшлось би глашатаям їздити по всій країні, кричати про царські укази, накази. Люди б усе, люди б, усі люди б усе знали. Продовжимо.
Dezbaterilor la ministere și la guverne, dar prinde și a interzis, a interzis Rusia, a interzis Kazahstanul, Kyrgyzstanul, Uzbekistanul.
Угу.
Vedem că Și Uniunea Europeană, și țările din P P I.
Здається, це румуни.
Он не вызвал а, никакого приступа оппозиционности.
Кацапська пропагандистська радіостанція. Вести еф ем. Не буду навіть слухати.
Как рассуждает, как мне кажется, как рассуждает а, вообще такой вот...
Ось якась радіостанція, частота.
Когда
De noi, ce bine era dacă erai la Sfântul Gheorghe, dar hai să ai și tu un weekend.
Румуни. Якась музика. Частота.
Continuar și, așa cum s-a întâmplat, va mai întâmpla, o să vă spun despre acest lucru. Și găzduiește Final Four-ul Campionatului Național de Hockey.
Частота. Дуже перебивають шуми.
La alegeri desfășurate sub o nouă formulă, participă patru clasate în sezonul regular.
Частота. Будь ласка.
A fost vorba despre Corona Brașov pe primul loc după sezonul regular, apoi pe locul doi Gheorghe, pe locul trei Miercurea Ciuc.
А, перепрошую, це, здається, футбольний матч якийсь.
Шафа за сто двадцять кілометрів від кордону з Росією. Проїхався на британському танку Челенджер два та оглянув військову техніку країн.
Українське радіо навіть на середніх хвилях мовить.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск проінспектував фортифікації на польсько-білоруському кордоні. Оборони країни.
Оце десь отут раніше було Транссвітове радіо з двадцять першої нуль нуль. Зараз воно вище із двадцять першої тридцять. А зараз немає ще навіть двадцять першої години. Угу. Частота. Теж щось хапає, але... Ну і переключу на еф ем. Хочу знайти тут молдавську християнську радіостанцію, яку я іноді слухаю. Треба знайти радіо ен ве.
Сагайдачний було затоплено в перший день початку війни. Ну, він був в небоєздатному стані, його затопили.
Так, здається, це радіо ен ве.
Ага, Радіокультура. Зараз я телефон покладу. І буду
І от е, ми
спробую спіймати. Спробую спіймати.
безпілотників на вони тривають.
Між Радіо ен ве і Радіо Культура.
Перекачувальний системи, відповідно. Це теж працює. І Україна показує, що мала держава.
Навіть із ліхтариком не зміг нічого зробити. Ось так от. Що є, то є. Усіх вас дуже сильно любить Бог. З вами християнин віри Євангельської був раб Божий Яків Зінченко. Ось так. До побачення, до наступного відео. У наступному відео, точніше, з наступного відео буде вікторина. Протягом семи відео буде по одному запитанню. <clears throat> Але так як коментарі включити в мене не виходить, у описі буде адреса електронної пошти. І відповіді треба буде писати саме туди. Отже, з вами був раб Божий Яків Зінченко. Хай благословить вас усіх Господь.